Поки є трохи часу, розкажу про ось таку штуку. Сьогодні нарешті завершили її робити. Ой, цей проєкт був майже рік тягнувся, а то може і більше. А задача була така від замовника: зробити дверну ручку у формі ключа. Він такі самі ручки бачив десь за кордоном. Ну, я запропонував зробити це, це з того з, з Литва, але каже, ні, хочу деревину, бо бачив у Європі дерево. А мій станок на той час трошки любив мені мізки, тому я віддав на аутсорс саме фрезування, кажу, хлопці, зробіть ось отут та отут розбірне. Ну, або там, або там, щоб я міг у, у якісь обойми ось так закріпити. Ну, як, як рукою тримаю, так і. Е, чо так? Чо не можна прямо і чо такий винос, бо там дуже е, близько двері до виступаючої частки стіни, і ця ручка буде головкою, е, ну, двері не можна буде закрити. Але хлопці зробили оце ціле і кажуть, ну, щось придумаєш. Ну, ось о, шукав з того, як вийти. Тому зробили так. Сфрезерували паз, вставили туди залізну таку зварену штуку, пофарбували, ну і отримали. А, ще ото було щастя те виміряти той кут нахилу, як воно від дверей должно відходити, щоб сам ключ був паралельно е, плоскості двері, е, та, ну, щоб його тут не перекручувало туди-сюди, тому і щоб оголовок, ось верхня частина називається, ну там головка, оголовок, щоб вона не впиралася в стіну. Так, ось кріплення цієї залізяки, залізної частини, воно на таких гвинтах. Це гвинти з нержавіючої сталі М шість. Вони мають утримувати всю конструкцію стягнену. І ви, коли рукою беретеся за ручку, то ви беретеся за деревину. А металева частка, вона втоплена туди. І вам здається, що ви тримаєте за дерево. Так, трошки дивно розмовляю із паузами, бо воно добряче таки важить. Декілька кілограмів тут є.
Тут ви бачите, що вставка, це вставка з латуні фрезерована три D, а я на неї нанес патину. Вставив ось такі гвинти, це теж латунні гвинти. Більше тижня я за ними гонявся, але вони знайшлися у сусідньому гаражі. У хлопців розкрутили старі якісь такі модні меблі. А, спочатку не планувалося такої вставки, там повинно було ось так, такий же самий напис повинен бути вифрезерований з деревини. До речі, це в нас ясен. Але букви були не прорізані, були перемички між ними, і тому я вирішив це виправити. Стамескою зняв. З трьохміліметрової латуні сфрезерував отаку бляшку, вона дев'яносто міліметрів у діаметром. Посадив її на поліуретан і закрутив такі гвинти. Позаду можна побачити моє фірмове лого майстерні Dom Zubra. Ну, ось отак ми вийшли. І за рахунок того, що в нас так довго було пошуки вирішення не те чи інше щось переробляти, то те, що можна було зробити за тиждень або два, тягнулося майже рік. Але маємо таку ручку. Так, ще можуть бути питання, чому такий колір у деревини, то спеціальне захисне масло, яке дає такі, таку патину для деревини, наче вона така дуже стара. Вона була трошки тускленька, тому щоб додати їй трошки глибини, я ще сьогодні пройшовся, зробив шар, тоненький шар, Danish Oil, це таке мастило. Ось. Ну, сподіваюся, що скоро ми це побачимо на дверях цього центру і замок Укр. Ну а на сьогодні все. Па-па.